Друзі, вітаю! Сибіга говорить про замах на Зеленського, а Малюк говорить про замах на Гордона. Путін оголошує серійне виробництво «Орешника», а іранці наносять удари по американських базах. Давайте все оперативне і найважливіше проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, ми витискаємо російську брехню з українського YouTube. Друге, я попрошу вас донат для вовків да Вінчі. Купуємо дрони. Саме те, що напряму знищує окупантів. Дуже потужні хлопці і дівчата, які роблять класний результат. Ми для них збираємо 1 200 000. Будь ласка, 100-200 гривень. Хто скільки може, хто скільки готовий. Покладіть, будь ласка, на баночку, вона є в описі. А я зараз по порядку все розкладу по поличках. Путін назвав удар по Ірану неспровокованою агресією. Отак от. Ти фінансуєш терористичні групування, так само як Путін. Ти починаєш війни з сусідами, так само як Путін. Ти постійно порушуєш світовий порядок, і коли ти отримуєш по заслузі, неспровокована агресія. Окей, <laughs> почули, будемо знати. А Путін далі розповідав дуже багато, що Захід придумав мантру, що Путін на них може напасти, саме тому хоче видурити гроші свого населення. Як прочитати цю політичну заяву? Дуже просто. В основі її лежить страх. Страх Путіна, що якщо Захід мобілізується, дасть гроші на армію, російська армія буде знищена. Мобілізує людей, ресурс, гроші, військовий ресурс, зброю, разом з Україною доповнять її, і це дасть можливість перемогти Росію, яка менша по кількості населення, по грошах, по армії і по техніці. І ось зараз дуже важливо для Заходу мобілізуватися. Пазл лідерства і зібраності. Ось їх двох не вистачає. І це перше, що може дати Україна, а разом, коли пазл складеться, з'явиться і зібраність. Тому Путін боїться, що Захід може бути мобілізований. Саме тому він каже: ні-ні-ні, вони придумали, вони там це. Але це типова, примітивна, нижнього рівня пропаганда. Далі, що Путін каже, що запускають в масове виробництво орешники. Поки що перевірених даних ні в нашої розвідки, ні в розвідок західних країн немає. Якщо це правда, друзі, давайте сюди західні ракети, будемо знищувати виробництво. Бо сьогоднішній обстріл в Києві показує, що ви мало даєте ракет. Раз даєте мало ракет, щоб відбивати тут, дайте хоча б десяту частину, щоб ми зробили прильоти там.
До речі, в Росії немає єдиної позиції, бо з одної сторони масове виробництво «Орешника» і допомога Ірану на словах, нічого вони не відправляють, Іран кинули, надіємося, Іран їм помститься за це. От, і позиція така: ну, они будут спрашивать, мы будем отвечать, мы будем что-то делать, мы позвонили в Израиль, ще що-то там Пєсков <laughs> насипає. От, але в Соловйова паралельно зовсім інша риторика. Якщо тут веганське меню ми нічого не робимо, то Соловйов каже, готові ядерку передати. Надіюсь, і це теж побачать в Штатах. Ще вони ядерку випадково готові уронить в Польщі або Германії, якщо Таурус будуть в Україні. Ну, для цього Україна і наші західні друзі, щоб Таурус не було в Україні, але були західні ракети, буде невеличкий обмін. І ви дуже здивуєтесь, що буде тут і як швидко воно долетить до Росії. Тому ось ця біполярна позиція демонструє, що Росія не має рішення, Росія розгублена, Росія не знає, як відреагувати на кризу в Ірані. Тому що війна в Ірані, я вам зранку писав відео, подивіться обов'язково, там повний розбір. Ну от що Росія боїться того, що на місці Ірану можуть бути вони, і винищувач Б-2 може летіти по Росії. І Росії доведеться відбиватись, а сил воювати з такою технікою немає. Розумієте, Росія відстала недоімперія, яка намагається просто боротися з країною в 5 разів меншою, ніж вона, і то не дуже успішно. Що зараз відбувається? Пєсков каже, що переговори на цьому тижні мають сказати нову дату переговорів. Тягнуть, просто тягнуть Трампа за хвіст через те, що намагаються говорити, що ми говоримо про мир, а самі бомблять. Дивіться, вже який тиждень підряд в Києві, в жилому кварталі виноситься просто цілий прольот, цілий під'їзд. Це спроба зламати моральний дух країни. В Одесі ми бачимо, що відбувається, пологовий будинок, один інститут КПІ, Київський авіаційний інститут. Тобто б'ють по цивільній інфраструктурі, пологових будинках, жилих кварталах. Ми бачимо, що робиться в Кременчузі, ми бачимо, що робиться в Сумах, Харківщина постійно під обстрілом. Ось це якраз таки відповідь. Росія намагається нас зламати. Трамп поки що нас не підтримує. Бачимо, що Трампа засудили російські удари по Україні, але чекають стриманості від обох сторін. Стриманості зі сторони України – це як? Не лютувати? Не донатити? Не бити в відповідь?
Що має бути стриманість з обох сторін? Вони по нас б'ють, виносячи на проліт цілі під'їзди дев'ятиповерхових будівель, а ми повинні бути стриманими, сказали нам у Трампа. Ну окей. Причому про це каже посол при НАТО Меттью Вітакер. Американський президент розчарований через російські удари по цивільних об'єктах і великих містах в Україні, вкотре повторив, Трамп має очікування від обох сторін. Ну, знову ж таки, які ми маємо зараз виправдовувати очікування? Дивіться, ми почули Трампа. Ми не б'ємо вже скільки, хоча руки чешуться. По російській нафтовій галузі. Ми ж не б'ємо, прильотів по нафтобазах немає. Ми Трампа почули, а Путін ні. Іде типова російська гра говорити про вибори і бити по мирному населенню. Типу, погоджуйтесь на капітуляцію. Чечня ж погодилась. Чого це ви не хочете? Ось це і є вся суть путінської пропаганди. Тому кожного разу, коли ви бачите ці обстріли, реагуйте не емоціями, реагуйте донатами. Донати – це те, що нам допоможе, тому що це пряма зброя, яка знищує окупантів напряму. От і все. Посол НАТО каже, хочу долучитись до багатьох голосів по всьому світу із засудженням ударів по цивільних в Україні. Хочу висловити найглибше співчуття рідним загиблих, включаючи громадян Америки, що загинув під час одного з останніх ударів, говорить представник Сполучених Штатів при НАТО. Далі, Іран атакує американські бази, причому робить це дуже... Знаєте, всі думали, що вчора вже було відчуття, що начебто обмінялись нотами, і так, вони могли попередити, що в цю базу виведуть людей, ще там інші історії. Але дуже важливо розуміти, що вони наносять удар по власності Штатів. Ось це те, що Штати ніколи не пробачають. Іран за це буде покараний. І якщо Іран думає, що йому це пробачать, то ні. Він за це буде покараний. І зараз якраз чекаємо, яка буде відповідь Штатів, і дуже надіємось, що так як Штати ведуть себе в Ірані, точно так же будуть вести проти Росії. Ось це дуже важлива історія. Далі, замах на Зеленського. Говорять, що хотіли вбити в аеропорту Жешова, посилання РБК на Малюка. Також говорять про те, що замахи мали бути і в Україні, накрили цілу мережу, працювала вона в центрі Києва. Ну от, причому навіть на рівні дуже високопоставлених чиновників безпекового сектору, які працювали ще з радянських часів. Ну от, не дочистили, не люстрували ми країну і бачимо, що зараз відбувається.
Аналогічно, говорить Малюк, готувалося замах на Гордона. Бачимо, що росіяни готували низку замахів. Говорить Малюк, що і на нього готували, і на Кирила Буданова готували, і на багатьох інших. Бачимо, що відбувається в постійному режимі спроби росіян ліквідовувати українських, ну, знову ж таки, десь посадових осіб, десь політиків, десь просто видних інфлюенсерів. Тобто бачимо, що росіяни діють у цьому напрямку. І добре, що наші спецслужби грають на випередження і якраз таки розкривають підлі плани і схеми якраз таки російських цих агентів на нашій території. Дуже важливо, щоб за допомогою, в тому числі і розвідок і Штатів, і Британії, і Франції, тому що це дружні наші, і Німеччини, дружні наші країни, які нам допомагають здобувати ці дані, які нам допомагають шукати ці дані, які нам допомагають ліквідовувати ось ці мережі. Не без заслуги наших, наші йдуть на першому місці, але і партнери нам багато в чому допомагають. За що їм дякуємо, і це насправді дуже сильна сторона української держави випереджати ось такі кроки. Друзі, це все, з чим я хотів з вами поділитись. Я попрошу вас зробити донат для вовків да Вінчі. Я попрошу підписатись на цей YouTube канал, а в коментарях написати просто про те, правда чи неправда, що Путін готує серійне виробництво якраз таки орешників, чи це просто бравада і намагається залякувати, бо в них їх було три, один вистрілив, один несправний, один ще залишається. Ну от могли, пробили вже давно, чому ж стояли, чому ж мовчали. Це перше. Друге, якою буде відповідь Штатів на удар по базах руками Ірану? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!